Шановні присутні, ви знаєте, ой, ще раз дякую. Ви знаєте, я не знаю, в принципі, YouTube-канал «Черепаха», можливо, хтось дивиться, у них є чудові стендапи з укриття. Оскільки ми тут зараз в укритті, то, ну, можливо, якийсь у нас і стендап присутній. Про що я хотів сказати? Економіка агровиробництва – це така штука, під яку дуже часто, як сказав Станіслав Шум, люди впадають в гібернацію, в сон, їм це стає не дуже цікаво. І дуже часто люди просто йдуть собі де-інде. Але якщо не задаватися цією дуже цікавою, як наукою, так і підходом, так і практиками, то буває виникають такі заяви, я думаю, кожен із вас, як аграрій, чув від своїх, можливо, сусідів, знайомих, друзів, можливо, читав десь у профільних виданнях, що от я не буду купувати добрива, не буду сіяти взагалі, буду пускати все під пар, тому що все дуже дорого, і навіщо так працювати, якщо працювати лише в збиток. І тут виникає логічне питання: добре, а як же ж ти тоді порахував цей збиток? Чи рахував ти його взагалі? Я думаю, багато хто із вас чули, як герой України пан Яковишин розповідав про те, що все жовту нафту, чи як він там її називав, сіяти не буде, і потрібно буде більше там давати на ярий ячмінь акцент, можливо, певну частину перевести на пар. Ви знаєте, в далекому 2004 році я був дуже щасливим студентом і потрапив на практику якраз в господарство «Земля і воля», якраз до економістів. І знаєте, яка це була ситуація? Я туди прийшов, а там сидять два діда десь роками, як пан Яковишин, і вони просто по мережі грали в солітера чи в пасьянса, я вже не пам'ятаю, як називалася та гра. От, вони мені дали купу своїх там талмутів і кажуть, іди, малий, розбирайся. Я там провів аж 3 дні, а потім кажу, чуєш, дзвоню батькові, кажу, чуєш, батько, а там ми ж Джон Діра нового комбайна купили. Я то якби на економіста вчуся, але мені дуже цікаво було б поїхати додому і якраз на практиці відчути, що таке сільське господарство, і потрогати його руками. Нафотографував я тих талмутів, поїхав, написав практику, ну то вже не цікаво. Я думаю і я надію, що в «Землі і воля» все-таки покращилася ситуація із плануванням, і так дійсно є певні адепти того, що не потрібно сіяти, потрібно сіяти, по добривах вносити, не вносити, але це у кожного персональна історія. Проте, для того, щоб чітко розповідати, чи це вигідно, чи не вигідно, економічно обґрунтовано, то якраз економіка агровиробництва повинна бути присутня не лише у якомусь економічному відділі. Тим більше, що економіка – це така штука, яка, ну, тобі економіст може намалювати, що хочеш. Тому я і роблю акцент, що не потрібно лише економісту. Мені, до речі, дуже цікаво, у нас після обіду, звісно, народу не так багато зібралося, але чи є тут присутні агрономи? Підніміть, будь ласка, руку агрономи. О, супер! Агрономи є, це дуже чудово. А є власники або керівники відносно невеликих господарств там до, скажімо, 1500 гектар, 2000 є. Ну, це супер. Я надіюсь, що моя інформація буде для вас корисною, але знову-таки зроблю відсилку до Станіслава Шума. Він проговорив більшість того, що я хотів сказати, і я за це йому, до речі, вдячний. У нього це виходить чудово. Тож поїхали. Більшість аграріїв рахує по факту, рахує на словах, а не на ділі. До чого це призводить? До того, що кинув на калькулятор 2-3 цифри, все порахував, плюс або мінус, і ходить розповідає те, що це вигідно або це невигідно. Агрономи, на жаль, у нас тут лише один, наскільки я побачив, але я надію, що це якраз той агроном, який дуже добре усвідомлює і знає економічну частину процесу планування, відслідковування процесів агрономічних. Тому такі агрономи зазвичай, ну, з моєї практики, отримують гарні заробітні плати, бонуси. А ті агрономи, які просто використовують технологічну карту як шпаргалку по там часу проведення техоперації або кількості внесення того чи іншого препарату, добрива, то вони залишаються на місці, сидять там, умовно кажучи, трішки більше, ніж мінімалка, і ніяким чином не розвиваються. Переходимо до поняття дорого. Поняття дорого – це у кожного своє. Наприклад, для деяких людей там автомобіль за 50 тисяч доларів – це дорого. Для деяких за 50 тисяч доларів, ну це таке, можливо, там пообідати десь в Куршавелі в ресторані, чи де вони там дорогі є. От, в Дубаях, напевно. Але багато хто каже, що дорого добрива в цьому році. І це дійсно так. Проте, з іншої сторони, якщо ми подивимося на оцей слайд, це графік вартості карбаміду з поставкою, це спотова ціна карбаміду, ФОБ Чорне море.
І ми бачимо, що у січні-лютому 22-го року, ще до початку широкомасштабної війни, у нас ціни на карбамід були прямо самі вищі. Зараз ціна вдвічі нижча, але вона практично вдвічі вища, ніж була до 22-го року. Тому цей слайд може показати те, що чому ви всі плачете, не так воно все й дорого. Але якщо ми перейдемо, я брав, до речі, ці цифри фактичні по нашому господарству, як ми що там закупили. Дивіться, рахуємо, наприклад, співвідношення карбаміду до кукурудзи. Якщо ми візьмемо ціни по порту або кордону, в принципі, плюс-мінус вони однакові, і співвідношення порахуємо, то за тонну карбаміду ми платимо 3,71 тонни кукурудзи. Якщо в господарстві ми порахуємо, тому що все-таки логістичне питання це має місце бути, то цей показник співвідношення виростає до 4,82. А якщо ми порівняємо вартість карбаміду, яка у нас була в минулому році, рівно рік назад, і до вартості кукурудзи з господарства, то цей показник 3,86. Оце тоді стає цікаво, так? Коли ти виводиш ці співвідношення, ти тоді вже певною мірою розумієш, скільки у тебе, якщо захотів там 100 кг карбаміду кинути, ти вже розумієш, що 100 кг карбаміду у тебе це буде майже півтони кукурудзи. До речі, я тут рахував без ПДВ і всіх закликаю рахувати без ПДВ, тому що, ну, по-перше, різні ставки ПДВ на різні ТМЦ, ну і так потрібно. До речі, стосовно цих співвідношень, їх дуже часто використовують бразильські фермери. Я колись в 2018 році вкотре попав в Бразилію, подорожували, ми там дуже багато об'їздили, класна була подорож і дуже інформативна. Я запитав у фермерів: хлопці, скільки ви вносите, наприклад, НПК? Які ви вносите НПК? Вони сказали формуляцію. Скільки ви вносите НПК? Вони кажуть, 6 мішків кукурудзи. Кажу, в якому смислі 6 мішків кукурудзи? Ну, так, у нас це 6 мішків кукурудзи, ми не прив'язуємося до вартості в доларах чи в реалах, із-за того, що реал, там курс змінюється дуже часто. В доларах ми, в принципі, не рахуємо, ми рахуємо, по суті, те, що ми можемо потрогати.
І от якраз такий підхід дозволяє і ще раз підсилити моє твердження, що у кожного своє дорого. Тому що ми звикли ну, цифрами оперувати, так? І коли дуже сильно там зростає, здешевлюється гривня, наприклад, і ми тоді усі кажемо: ой-ой-ой, як же ж погано, гривня здешевшала. Це, до речі, хто працює вже доволі давно, я з 2014 року керую агропідприємством, і коли в 2014 році почала стрімка девальвація бути, то ну, персонально для мене це не було дуже страшно, бо я знав, що у нас експортоорієнтований бізнес агро, і ми, в принципі, отримуємо валютну виручку. Так, вона в гривні, але вона все-таки прив'язана до валюти. От, тому не розганялася паніка і було все нормально. Якщо ми переключимося на американських фермерів, то американські фермери більше рахують затрати як інвестиції. І от саме ці інвестиції вони практично скрізь застосовують показник ROI, Return on Investment, повернення на інвестицію. І чому вони так рахують? Ну, по-перше, тому що це американці, у них дуже давно вже функціонує агробізнес, у них цілі покоління фермерів, там п'ятого, шостого коліна і, можливо, далі. А іще чому? Тому що у американців дуже розвинута агроосвіта. І також при більшості університетів розвинуті дорадчі служби. Плюс в більшості фермерів низька маржинальність, відносно низька в порівнянні з Україною. Тому що в Україні я, наприклад, ну, я не бачив, щоб там якось були збанкрутілі підприємства. В Америці, наприклад, це буває дуже часто, і навіть деякі фермери від безнадії вкорочують собі віку. І, ну, це погано. А також у американців немає штатного економіста, бухгалтера і всього того персоналу, до якого ми, як, наприклад, у нас 2200 гектар землі. У нас немає економіста, у нас є бухгалтер, функцію економіста частково виконую я, як ідейного економіста, а частково виконує диспетчер Саша. Тому що у Саші не дуже велике завантаження, коли немає активних робіт в полях там, чи перевезень. І відповідно Саша просто виявив бажання, його зацікавила мій підхід до того, що а давай то все рахувати.
А страховки що, немає у американського фермера? Посіви не страхують?
Страхують посіви.
То чого вони стріляють?
Ну, не завжди страховка покриває всі витрати.
А дотації? Є які робить?
В Америці є певна частина дотацій, є певна частина страховок, але все одно страховка, ну, ти не купиш каско на свій врожай. І це, по-перше. По-друге, кожна страховка має свою вартість. А оскільки агробізнес – це доволі високоризикований бізнес, то це не може бути як каско на машину, що ти там за умовно 4% ти можеш купити собі з нульовою франшизою покриття твого майбутнього врожаю. Так, ти можеш забезпечити собі покриття прямих витрат, але окрім прямих витрат ще є адмінвитрати, ще є, ну, за щось потрібно жити, це по-перше. От, ну і щось потрібно також покласти на наступний рік. Так що, ну, є така ситуація. От. Що також я чому розповідаю про американський досвід, тому що, як на мене, ми в Україні все-таки більше повинні дивитися в сторону Америки та Бразилії, а не Європи. Тому що, дякую, що ви підмітили, в європейських фермерів велика частка дотацій. У нас трішки інша модель. У нас велика територія країни, у нас населення не так густо населене, тому, ну і площі у нас далеко не європейські. От, тому американці часто використовують консалтингові послуги. І, до речі, пану Станіславу дуже великий плюс за те, що він показав гарну таблицю, яка відображає, якщо ти хочеш сконцентруватися на тому чи іншому питанню, використовуй там той чи інший ресурс. І, до речі, ми персонально користуємося більшість наведеними ресурсами і маємо гарні результати, і навіть те, що вони деякі коштують немаленьких грошей, знову ж таки у кожного своє дорого, але воно дає своє повернення і дає дуже гарно. От, також, що я замітив у американських фермерів, те, що вони, отримуючи гарний консалтинг, вони також отримують певні рішення, практичні рішення у вигляді таблиць. Доволі простих, зрозумілих таблиць. А що ж у нас? А у нас зазвичай, я сам закінчував у 2006 році економічний факультет в НУБІПі, і ну, це у нас були отакі простирадла. І в тих всіх простирадлах в них було грубі цифри. Грубі цифри, що я маю на увазі, це тобто число одне не прив'язане до результату, ну, тобто значення однієї клітинки не прив'язане до значення іншої клітинки. Тобто для того, щоб виключно заповнити ці числа, більшість із них заповнялися дуже часто в Word, Word – це не табличний процесор, і він не рахує апріорі. То навіть по часу заповнити велику таблицю – це ще те випробування було. І дуже багато тому людей і відносяться до планування, моделювання як до чогось доволі такого марудного, скучного і кажуть, ай, зима прийде, тоді зроблю, зима приходить, ах, хочеться на море там чи на лижі, а потім, о, сіяти треба. Тому, коли ж все-таки настає цей період, що люди починають, там, керівники особливо, вникати в агроекономіку, тоді, ну, вірите, в моїй практиці практично усі, з ким я спілкувався і були на цьому етапі, вони усі намагаються знайти золотий грааль. Що я тут маю на увазі під золотим граалем? Золотий грааль – це програма, яка сама рахує все. Сама там збирає інформацію, розносить, заносить, моделює. Ти просто там пару разів мишкою клацнув і все у тебе чудово. На жаль, я не зустрічав золотого грааля. І я більш ніж впевнений, що його не існує. Наприклад, великі підприємства, великі холдинги, вони дуже часто використовують певні рішення на 1С, на SAP, там, на інших високоємних і глибоких платформах, але при цьому вони дуже сильно його кастомізують, допилюють. Тому що навіть у Кернела є, наскільки мені відомо, взагалі своє рішення, яке вони зі своїми айтішниками розробили і його використовують. Але оскільки тут руки піднімали фермери, такі як я, так, можливо, менші навіть, та навіть і більші, ну все-таки IT-послуги коштують недешево, а якісні IT-послуги коштують дорого. І, відповідно, повернення інвестицій в такій послузі, щоб для тебе розробили суто кастомізовану програму, яка все рівно потребуватиме обслуговування там квартального, річного, можливо, це все дорого, реально дорого. Тому, що я закликаю, в принципі, робити агрономів і власників маленьких та середніх господарств? Звісно, надіятися на свого економіста, якщо він у вас є в штаті, це добре. Якщо ви цій людині довіряєте і ви ну прямо з закритими очима так сильно довіряєте розрахункам, це клас. Тоді, значить, господарюйте, працюйте, насолоджуйтесь життям, заробляйте кошти, витрачайте їх на все, що хочете. Але якщо цього немає, то я все-таки дуже-дуже сильно рекомендую Excel. Excel або Google Sheets. Пробуйте, вчіться. В Ютубі, в Гуглі багато різних уроків. Тим більше, що якщо навіть прийде питання ставити технічне завдання тим самим айтішникам, щоб вони зробили ту програму, той золотий грааль, то без знання, що, куди, звідки і як повинно йти, і де який розрахунок робиться, чітке технічне завдання буде практично нереально поставити. І ще, я нещодавно проходив курси по програмуванню і спочатку почав вчити теоретичну частину, вона мені дуже була такою, ну, не заходила одним словом. Потім подивився ще одне там відео, і лектор сказав те, що ми робимо, намагайся створити свій невеличкий проект. Свій невеличкий проект по оптимізації чогось. І я тоді згадав, в 2009 році я працював на МХП в департаменті розвитку, класна корпорація, я люблю її і дуже гарних вона випустила людей. До речі, Андрій переді мною виступав, також це, умовно кажучи, випускник МХП. То у мене десь 3 години займала рутина. І цю рутину я за декілька тижнів автоматизував, знову ж таки за рахунок Excel, пропису динамічних розрахунків. І я зекономив собі 3 години, які потім я інвестував в подальший самонавчання, більше вникання в процеси, більший аналіз, і це дало свої плоди. Мені запропонували, щоб я далі йшов розвиватися, але у мене були інші плани, я хотів їхати вчитися за кордон. Це зовсім інша історія. Тому, якщо хочеш більшого, не сиди на місці та прокачуйся. Це мій заклик всім. І всім, і коли мені кажуть, там підходять деякі хлопці, у нього там йому 27 умовно років, і каже, та я агроном з 5-річним стажем, я там собаку з'їв і так далі і тому подібне. То я завжди відповідаю, чоловіче добрий, мені 37, у мене є гарні вищі освіти в економіці тій самій, але я вважаю себе хреновим економістом. Тому що я ще не зробив все те, що я хочу зробити. От. Я так розумію, що у мене трішечки піджимає вже час, тому я пропущу. Тим більше, що багато хто розказав про плинність, де шукати додану вартість. І все-таки зупинюся на моделюванні. З чого ж все, на мою думку, з чого потрібно моделювання? Вивчили Excel, самі почали це промацувати. Тим більше, якщо прикласти зусиль, навіть невеликих, це все можна зробити за декілька тижнів.
Створюйте динамічну технологічну карту, щоб вона була дійсно динамічна, щоб розрахунки проходили не грубими цифрами, а щоб при введенні одного значення в ячейку вже змінювався кінцевий результат, і відповідно тоді можна буде пробувати декілька сценаріїв. Ці сценарії дадуть можливість дивитися, як рухатися, куди рухатися, на що краще звернути увагу, що дає кращу маржинальність, що дає меншу маржинальність і так далі. А також дуже важливо це відслідковувати усі витрати. Не буду зупинятися, думаю, практично всі з вас розуміють важливість відслідковування витрат. Динамічні структури посівних площ, сценарії по урожайності та цінам також повинні бути в базовому арсеналі навіть агронома. І не те, що навіть, а обов'язково агронома. Ну і також за допомогою цих розрахунків ви можете елементарно визначити точку беззбитковості свою. Тобто, скільки тобі потрібно кукурудзи при такій ціні для того, щоб покрити елементарно витрати. Прошу. Давайте дійдемо до кінця, а потім вже. <laughs> Так що я дякую за увагу. Думаю, є певні питання. Кому цікаво продовжити спілкування, є мої контакти, звертайтеся, я відкритий. Дякую за увагу. Питання, що ви кажете, нереально?
Точку незбитковості в даний час нереально визначити. Такі качелі з реалізації зерна, ціна, я маю на увазі на готову продукцію, на зерно, може падати за неділю на 1000 гривень.
Саме
Так само на добриво,
тому, коли у вас є модель, ви можете поставити собі крок зміни ціни, і ця модель буде показувати, наприклад, якщо ціна змінюється умовно на 100 гривень, і ви можете побачити, що от при моїх затратах у мене там зміна по ціні, нехай там кукурудза буде коштувати там 3 тисячі гривень без ПДВ, оце при урожайності в негативному сценарії, нехай там 3 тони. Ми, до речі, в 2020 році 3,7 тони кукурудзи зібрали. У нас 54% структура посівних площ, ми з Полтавщини. Уявіть, скільки ми недоотримали прибутку. Так що за рахунок цих моделей можна все-таки щось цікаве для себе побачити, і це буде краще, ніж нацепити на себе на очі пов'язочку, як пан Станіслав зробив. І отак іти навпомацки по нашому океану агроможливостей. Знову таки дякую за увагу і перемоги нам всім.